Вітаю, друзі! Вже дуже давно не знімав ніяких відео, просто, можна так сказати, проводили експеримент. Він полягав у тому, чи дійсно, коли ти вже там, наприклад, адвокат і представляєш інтереси якогось кола осіб, і з протилежного боку стоять органи влади. Чи дієва просто сама по собі юриспруденція, якщо ти там адвокат, да байдуже хто ти, і ці питання не, ніяк не висвітлюються в засобах масової інформації, наприклад, там, не знаю, в соціальних мережах. Так от, скажу, що, в принципі, не дуже дієво. Дійсно, коли ти все ж таки громадський розголос і питання, які піднімаються в суді чи в, в конкретному випадку, мають значення для суспільства, їх потрібно висвітлювати, тоді, можна так сказати, складніше комусь буде прийняти неправильне рішення. І в даному контексті я відразу всіх клієнтів і попереджаю, коли вони звертаються і такі питання постають, що, наприклад, вони приймають участь в якомусь питанні, а проти них там орган національної поліції, прокуратура, інші служби правоохоронних органів і тому подібне. Що буде складно, на суди необхідно ходити, показувати, що це турбує не виключно мене, і потім, щоб не особисто мене звинувачували в тому, що я з кимось сужусь, і мене там не любить прокуратура чи поліція і тому подібні речі. Я думаю, на останньому з засідань, ну на крайньому з засідань, яке було по одній цікавій справі, керівник О С Б Б все дуже гарно побачила, кого у всьому звинувачують, як переходять на особистості, і <clears throat> незважаючи, що спір стосується двох юридичних осіб, можна так сказати, і органу місцевого самоврядування, винен у всьому я. Тобто я винен у тому, що хтось заграбастав собі землю і, реалізовуючи землю територіальної громади, отримав собі величезні дивіденди у вигляді квартир і в грошових коштах. Ну або ремонту на об'єкті приватної власності. Тобто надалі, я думаю, що відео, відео знімати відновлю і просто реально покажу, як насправді деякі органи влади і посадові особи цих органів влади, правоохоронних органів через так звані громадські організації отримують земельні ділянки, в яких потім відбувається будівництво об'єктів. Вони отримують все, що їм потрібно, квартири, гроші, а потім ще й знову повертають цю земельну ділянку собі і нормально себе чухають. А власники квартир мають ходити і через суди пороги відбивати. Гарного дня!